Фасади можна оздоблювати різними способами, але зі свого досвіду скажу, що один із найтаких вигідніших – це перекриття, якби не смішно чи дивно це звучало. Перекриття бажано брати однорідне, в цьому випадку, зокрема, і, звичайно, що надавати іншої класифікації. Тобто, скоріше за все, це ж не буде слаб, так? Тобто нам потрібно, щоб це була не конструктивна несучий елемент, а якийсь не несучий елемент. Якщо ми в майбутньому хочемо перекриття як такі ідентифікувати чи розраховувати. <clears throat> Для цього нам ще треба обрати потрібний матеріал, може бути пінопласт, наприклад. До речі, ми ж можемо його потім вивести в табличку, щоб порахувати по об'єму, наприклад. І останнє в моделі нам важливо ось ця річ, але завчасно можна підключити усі, тому що найбільше буде працювати саме ось ця поверхня у фасаді, бокова. Просто іноді вона може вийти ще зверху. Ну, я завчасно ось так зробила, може комусь вигідніше якийсь із, наприклад, нижній, поки що не бачу в цьому потреби, але іноді буває, що фасад вискакує таким невеличким виступом, так, і знизу теж ця площина може бути потрібна, тому я підстраховуюсь. Наприклад, мені потрібна біла фарба або штукатурка. Так? Я знаю, що фактурна саме те, що мені потрібно. Натискаю зв'язок, тобто всі поверхні в нас зараз об'єднані, і пишу ОК. Дивіться, з чого стартую. У мене референсом потрібно зробити ось таку колону, а потім такий поясок. Я собі стартую звідси, обираю, до речі, вигідний оцей режим побудови по ширині довжині. Чому? По діагональці теж може бути, але тут ми можемо іноді прив'язуватись до якихось конструкцій, наприклад, до вікон. Але в мене, я бачу на око, десь приблизно 80 см, я пишу 800 в один бік і витягую вперед. Ось тут вже треба дивитися, наскільки витягую. Якщо це нарощення пінопласту і, допустимо, воно буде 5 см, то ми пишемо 50 і маємо ось такий кубик перший. Його, ну, тут, до речі, прив'язка була така, як підлоги. Це зовсім не складно перекинути або перемістити у плані і в 3D це, ну, це елементарно, насправді, ось так можна клацнути по нижній точці, я обожнюю такі прив'язочки від низу до низу. І найцікавіше, найбільший плюс, який мені подобається, це ще не найбільший, але теж класний. Клацаємо, наприклад, по верхній точці, і є тут така команда з локального меню. Я ще так кажу, тривало натискаємо на якусь точку, і з'являється ось така команда, вона є в списку верхня справа, називається витягування догори. Так, ми можемо витягнути саме так, як нам потрібно, саме догори. Дивіться, як це просто і елементарно. І, звичайно, все з точною побудовою. Що ж робити далі?
Далі я можу прив'язатися до цієї точки, беру переміщення. Прив'язуюся, бачите, тут в нас, ага, тут треба було Ctrl нажати. Якщо ми нажмемо Ctrl, то ми перемістимо копію. Бачите, біля стрілочки з'явився плюс. Перекриття у нас прозоре, ми бачимо ось цю прив'язочку. Елементарно перекидаємо тепер на інший бік, ось так. Оце, до речі, перший раз я... Ау, не пішло щось, бо пішло не туди, де треба. Зараз ми подивимося. Так. А, воно пішло догори, по ідеї. Так, ну тоді вручну вже тепер перетягнемо сюди. І навпаки тепер, ну, якщо хочете дізнатися, що сталося в мене, ось так воно пішло догори, просто в мене вікно не було показане. В тому випадку це було недоречно. Але зверніть увагу <clears throat> далі. Я підтягую і, наприклад, задаюся, буде досить красиво, якщо 80 см повториться сюди. Я відтягую звідси 800 і маю таку точну побудову. Дивіться, 800, 800, пішла така буква Г в інший бік. Так? Елементарно клацаю тепер по синій лінії, тривалий клік активує витягування ребра і дуже просто витягує геть ось сюди. Це дуже просто і класно, ну і, до речі, стильно. А тепер аналогічно беру <clears throat> тепер поворот, клацаю, з контролем обов'язково клацаю сюди, тривалий клік, так, є поворот, обертання, перепрошую, клацаємо сюди, беремо ребро сюди і перетягуємо його, ось зараз, акуратно, ось, треба злапати. Я бачу, мінус 90 буде, мінус 90. Я нажала Tab і там, де кут, ввела мінус 90. Дивіться, який ідеальний кутик, <clears throat> як він гарно все охопив. І якщо я захочу сюди продовжити, то знову ж таки витягування ребра. І наскільки потрібно, от те, що я казала, прив'язка до потрібної конструкції, ну, але насправді, скоріше за все, вона далі піде. Але все дуже класно працює і найцікавіше, за це я найбільше люблю, зверніть увагу, що тут класний конект, є ідеальний конект. З морфом так не вийде, з морфом будуть лінії, з морфом з'являться павутинка, якщо ви щось десь випадково. А тут все ідеально конектиться і навіть можна об'єм полістиролу, цього пінопласту, чи як там його, можна вивести у таблицю окремо. Ось так це все виглядає.